Добрий день, шановні члени журі! Вас вітає Водінчар Аліна, учениця 10 класу Городненського ліцею з початковою школою та гімназією Городненської сільської ради Болградського району. Пропоную вашій увазі власне дослідження на тему «Технологія вирощування граната в кліматичних умовах півдня України в межах села Городнє». На ринку України все частіше стали з'являтися плоди тропічних рослин, до яких відноситься і гранат. Йому важко знайти рівних за кількістю вітамінів та мінералів. Доведено, що він широко використовується в медицині і косметології. Поза зонами теплого клімату його вирощування донедавна важко було уявити. Проте останнім часом гранат завойовує ринки і привертає до себе більшої уваги. Завдяки зміні клімату за останні роки стало можливим вирощувати гранат в південних регіонах України. Актуальність роботи полягає в тому, що гранат є невибагливим для вирощування на півдні України через зміни кліматичних умов, не потребує особливого догляду та великих витрат, може вирощуватися не тільки садівниками-аматорами, але й землевласниками у великих масштабах. Це може зробити доступним цей фрукт і задовольнити попит усіх українців. Вивозитися на експорт, що може стати прибутковою справою як для окремих підприємців, так і для держави в цілому. Мета – дослідити процес вирощування граната на присадибній ділянці в кліматичних умовах села Городнє, догляду за ним, допомогти садівникам корисними порадами розширити їх кругозір. Я розповім вам про основну частину нашого дослідження, бо, на мою думку, саме в ній розкривається технологія вирощування граната та його зберігання. Дослідження проводилось у селі Городнє. Середня температура зими від мінус 3 до мінус 2 градусів, а влітку вона складає 40 і більше. Клімат на території регіону посушливий, дуже висока ймовірність настання тривалих бездощових періодів. У зв'язку з глобальним потеплінням у нашому регіоні стало можливим вирощування теплолюбивих культур, які буквально років 20-30 тому не прижились би, в тому числі і гранат. У нашій сім'ї вирощуємо цю культуру вже 15-й рік. Ми були одними з перших, але з кожним роком кількість садівників, які пробують вирощувати гранат у себе, збільшується. За останні 15 років кількість сімей, що вирощують гранат, збільшилася до 25. У процесі вирощування рослини і спостереження за нею ми з'ясували, що їй потрібні світло і тепло, бо інакше дерево розвиватися не може. Гранат не любить протяги, тому треба висаджувати його на захищених від вітру місцях. У наших краях можна вирощувати такі сорти, які не бояться невеликих заморозків. У нас на ділянці росте сорт Агдона. Гранат може добре рости на будь-яких ґрунтах, бо не має особливих вимог до цього.
Ми добре підготували землю перед посадкою, зробили дренаж, перевірили корневу систему. Дворічний саджанець посадили з нахилом 40-50% на південь, полили водою і мульчували сухою травою. Робити це краще навесні. Ми пробували проводити посадку граната восени, але молода рослина не прийнялася. Хоч гранат і переносить посуху, але його краще поливати помірно та регулярно, бо від нестачі вологи плоди можуть тріскатися. Гранат також слід обрізувати, і це краще робити навесні або восени. Ми, наприклад, проводимо формувальну обрізку, видаляємо прикореневу поросль, хворі та сухі гілки. Через 20 років слід робити рослині омолоджуючу обрізку. Гранат слід утепляти в кінці жовтня, початку листопаду. Спочатку рослину слід оприскати 3% розчином бордоської рідини, потім нижні гілки нахилити до землі та присипати землею, обгорнути у мішковину або агроволокно. Відкрити дерево слід лише тоді, коли потеплішає. За нашими спостереженнями, гранатове дерево не потребує частого підживлення та оприскування. Ми оприскуємо тільки бордоською рідиною двічі на рік, хоч спеціалісти і рекомендують підживлювати його добривами. Ми жодного разу не робили цього, тільки один-два рази влітку поливаємо його курячим послідом. За період вирощування граната жодних ознак хвороб або шкідників не було виявлено. Також слід дотримуватися правильної технології збору та зберігання плодів граната. Плід має висіти на гілці якомога довше, щоб стати солодшим. Якщо гранати не встигають дозріти на дереві, можна їх зібрати і дати дозріти у приміщенні. Ми збираємо урожай гранатів наприкінці жовтня, початку листопада. Плоди в домашніх умовах ми зберігаємо при температурі від 1 до 10 градусів у приміщенні з помірною вологою. При кімнатній температурі гранат зберігається погано. Можна також зберігати плоди граната в холодильнику і навіть у морозильній камері. Висновки. Гранат вважається королем фруктів через смакові якості, великий вміст вітамінів, мікроелементів, антиоксидантів, лікувально-профілактичні властивості. Батьківщина граната – Азія. Ця рослина добре приживається на будь-яких ґрунтах, зокрема чорноземах. Через зміни кліматичних умов гранат стало можливим вирощувати і на півдні України. Це дозволить вирощувати гранатові сади і задовольняти попит українців на цей фрукт. У наших краях можна вирощувати такі сорти, які не бояться невеликих заморозків, і плоди у них зріють набагато швидше, ніж у звичайних видів цієї культури.
Вирощування гранату в Україні не потребує великих витрат та зусиль, бо рослина є невибагливою та непримхливою. Найкращий урожай гранат дає, коли весна раніше починається і тепла погода триває до кінця осені. Збирати плоди граната краще до того, як вони почнуть сильно тріскатися. Кількість сімей з села Городнє, які вирощують гранат у себе вдома, з кожним роком збільшується. Дякую за увагу!